Слава Богу! Мене звуть Андрій Овсянюк, і сьогодні поговоримо про таку річ, як свідомість. Що це взагалі таке, чого я від вас хочу, навіщо я вам про це розповідаю? По порядку. Ви коли-небудь поміщали, що коли ми були малими дітьми ще, дуже малими, літо було великою епохою. Літо за літо стільки всього траплялось, воно було дуже довгим. Безкінечно воно длилось то літо. А зараз у більшості людей літо – це, грубо кажучи, 3 зарплати. І нема літа. Ось так це відбувається. Чому? Спитаєте ви, а я вам скажу. Тому що ми перестаємо жити свідомо. Тобто усвідомлювати, що ми робимо. Ми починаємо робити речі на автоматі. Наприклад, ви можете не пам'ятати, як ви добралися додому взагалі з роботи. Ви не можете не пам'ятати, як ви зуби чистили, ще щось. Ми робимо ці речі на автоматі, і вони відлітають від нас. Ми не помічаємо цього, і наше життя, грубо кажучи, стає дуже коротким. Ми дуже мало емоцій отримаємо, і потім на старості не буде що згадати. Тому давайте розберемо, що робити, щоб підвищити свою свідомість, щоб свідомо усе робити. Тоді ви будете в захваті, ви будете насичені емоціями, вам буде хотітись жити, у вас буде гарний настрій. Бо люди в депресію впадають деякі через те, що робота дом, робота дом і все, і жити не хочеться. А зараз я вас навчу, як у звичайному нашому житті, змінивши трохи свій підхід до діяльності, ми можемо добитись чудових результатів. Перше, що треба зрозуміти, робіть речі повільніше. Усі. Тобто, не так, що ой, вибіг, швидко зуби почистив, поснідав, все нормально. Так це не працює. Робіть все повільніше, але не мисліть повільніше, а робіть повільніше. Звертайте увагу на дрібниці. Тобто, прокинулись ви ранком, не спішіть підривати з того ліжка. Вимкніть собі будильник, якщо він зазвонів. Якщо ви щаслива людина, прокидаєтесь без будильника, просто не спішіть. Потягніть спинку, відчуйте запах повітря спертого в своїй кімнаті, щоб ви зрозуміли, що треба вікно відкрити. Відкриваючи це вікно, подивіться навколо, як сонечко встає, як люди мельтушаться, які вже прокинулись раніше вас, як пташечка полетіла. Треба почати звертати увагу на дрібниці. І ще рутинні наші справи потрібно трохи робити, починати інакше. Тобто, в ідеалі, дивіться, приклад. Якщо ви чистите зубки свої правою ручкою і ще при цьому в телефон дивитесь, телефон відкладаємо, беремо зубну щітку в ліву ручку.
І повільно, повільно кожен зубчик обчищаємо, відчуваємо, як ця щоточка по цих зубчиках шкрябеться. І це вже насищатиме вас емоціями. Тобто снідаємо. Знов таки сніданок, не на автоматі, щоб з'їли і пішли. І знов там TikTok дивилися чи якісь історії в Інстаграмі. Ні. В сторону телефончик, коли їмо, дивимося на їжу, відчуваємо її смак, аромат її відчуваємо, дивимося на її структуру, чи вона гаряча. Пам'ятаєте, коли в дитинстві ви їли, усі смаки були для вас нові, ви багато емоцій отримували від їжі, а зараз що? І все, і поїв. Тому ми відчуваємо наше життя більш коротким, і так воно і є. Ми його не проживаємо, насправді, коли ми усе робимо на автоматі. До речі, саме це спонукає часто людей купляти щось нове. Тобто, є люди, знаєте, які постійно вони щось мають купляти. Тобто там новий телефон там кожні 3 місяці, футболки постійно нові, джинси, шорти, машини ці мужики міняють. Їздять всі на море. Не просто де гарне море, а де назва гарна, там Мальдіви всі якісь хочуть ці Дубаї, різні місця. Навіщо це ми робимо? У цей момент ми отримуємо якісь нові емоції, нові враження, і наше життя стає довшим. Тобто, навіть якщо ви просто подорожуєте трохи, ви проживаєте набагато більше емоцій за своє життя, воно більш насичене, вам хочеться жити. У вас не буде апатії, цієї грусті не буде. Все буде чудово. Не робимо речі на автоматі. І ще. Телефони ваші. Я вам показав його в кадрі, але я зараз на свій знімаю це відео вам. Телефони в сторону. В ідеалі зробіть те, що зробив я в свій час. Це ідеально покращило якість мого життя. Я видалив TikTok, видалив Instagram, видалив Facebook, навіть Viber видалив. Нема в мене цих групок в Viber, цих гіфок з привітаннями якимось. Знаєте, так, ви знаєте, у всіх є у вас Viber. Дасть Бог, може ще хтось видалить. Не дивіться однотипні ці історії в Інстаграмі. Ви тільки дивитесь, як взагалі Інстаграм працює. Люди показують вам своє красиве життя, кусочок життя, який є красивим. Ви думаєте, що у всіх таке гарне все. Ви починаєте думати, що в мене все погано. Не дивіться. Ви просто ці Інстаграм, а зараз Тікток, це ще гірше. Люди просто сидять і спалюють своє життя годинами, а то й десятками годин. Просто в нікуди. Уявіть, та не уявіть, а зрозумійте одну істину.
Усі ми помрем. Я помру, ти помреш, усі. На жаль, це є неприємна новина, але це й не новина. Це треба усвідомити. І подумай про те, якщо тобі залишилось жити трошки, ти б хотів оце трошки прожити, листаючи цей телефон? Я думаю, ні. Робіть якісь вчинки, робіть все, починайте робити трохи по-іншому. Тобто, кожен день їздите на роботу на тролейбусі, поїдьте на трамваї. Чи пройдіться пішки, чи візьміть якийсь електросамокат в оренду, чи на велосипеді поїдьте. Прокидаєтесь ви о 7 ранку, прокиньтесь о 6. Підіть на вулицю. Лінь вам бігати зранку, не бігайте, просто пройдіться, повітрям подихайте, ви вже зарядитесь силами. Перестаньте бухати, вибачте за вислів. Коли людина там випиває раз в півроку на якомусь святі, то не є проблеми, то не є чимось добрим, але й не є поганим, ладно. Але якщо ви кожен день от ідете з роботи, і вам вже треба взяти того пива чи щось міцніше, щоб до завтра якось добути, то ви ненавидите своє життя. Зробіть щось інше. Вийдіть в люди, поговоріть, погуляйте з своєю дитиною, поговоріть з другою половинкою. Батькам зателефонуйте. Зрозумійте, треба в житті робити щось різне, різноманітну діяльність вести. Сходіть на якісь настольні ігри, на каток. Не можна проживати життя несвідомо, просто кожен день, оцей день сурка, одне й те саме. Тільки різноманітність дозволяє нам стати більш свідомими. Розуміти, що взагалі коїться. Ви навчитесь критично ставитись до інформації. Ви як особистість, ви значно будете рости, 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 рости. Тільки коли щось робите. Тобто одну й ту саму річ пробуйте робити різними шляхами. Тобто, ходите ви в магазин, обійдіть будинок з іншої сторони, подивіться навколо, на небо подивіться. Ви коли на небо дивились останній раз, а не під ноги? Люди добрі, якщо ви не почнете думати головою, приймати свідомі рішення, тобто у тварин нема свідомості, тварина інстинктами. Там на неї гаркнули, вона у відповідь гаркнула. У людей, нас Бог, дякуємо йому за це, свідомістю наділив, ми можемо приймати якісь свідомі рішення. Тобто, Якщо на тебе хтось гаркнув, ти ж не маєш у відповідь гарчати чи там бійку з якусь робити. Ні. Ти можеш подумати, оцінити наслідки і піти по тому шляху, який приведе тебе до чогось хорошого. А дай Бог не тільки тебе, а всіх. Люди, будьте свідомими. Думайте спочатку, потім робіть. Якщо ви навіть на роботі і ви робите якусь монотонну роботу, вдумуйтесь в неї. Якщо ви якісь папірці перекладаєте, понюхайте ту бумагу, як вона бумагою пахне. Подивіться на свої руки, де ви трохи ручкою їх пописали. Відкривайте, розплющуйте очі. Робіть щось своїм життям, міняйтесь, тому що потім будете шкодувати. Амінь.